Привіт усім! Сьогодні поговоримо про обробку, яка дозволяє створювати будь-який документ на підставі будь-якого іншого документа. Ось, до прикладу, візьмемо такий документ, який використовується при продажах, рахунки на оплату покупцям. Ми створюємо цей рахунок і на підставі цього рахунку ми можемо створити документ реалізації товарів і послуг. В результаті чого в новий документ реалізації товарів і послуг перекопіюються реквізити шапки документа, це оця верхня частина, і реквізити відповідної табличної частини. Але є, є певний нюанс. Справа в тому, що ми тільки на підставі рахунку на оплату можемо створити документ реалізації товарів і послуг, а в зворотному порядку ні. Ось, до прикладу, подивимося. Зайдемо в будь-який документ реалізації, зайдемо всередину і бачимо, що ні, не можемо на підставі реалізації створити рахунок на оплату. Хоча ми бачили перед тим, що всі реквізити можна абсолютно спокійно було б перекопіювати. І, на щастя, є обробка, універсальна обробка, яка дозволяє врахувати цей нюанс, тобто створювати будь-який документ на підставі іншого будь-якого документа. Головне, щоб співпадали назви реквізитів. Як скачати цю обробку із каналу Щасливий Бухгалтер? Йдемо в Telegram. У мене вже відкритий канал Щасливий Бухгалтер. І е, дуже корисно періодично переглядати закріплені повідомлення каналу. Вони знаходяться ось у верхній частині. Клікаємо. Читаємо. Е, частіше заглядайте в закріплені повідомлення каналу. Там наведено весь перелік обробок. Клацаємо на гіперпосилання. Переходимо на пост, де наведений весь перелік викладених на каналі обробок. У списку знаходимо е, обробку, яка називається «Створення будь-яких документів на підставі інших документів». Клікаємо по гіперпосиланню. В результаті ми переходимо на пост, в якому е, безпосередньо знаходиться обробка, яку ми можемо скачати. В цьому пості знаходиться сама обробка, це ось цей верхній е, значок е, папки, а також прикладена інструкція в пі ді еф форматі. Її теж корисно завантажити і почитати. Зараз я скачаю саму обробку. Можна клікнути на піктограму з обробкою, а я можу зробити ще так. Натиснути праву клавішу миші і вибрати пункт «Зберегти як». При такому способі ми можемо вручну вказати програмі, куди саме потрібно завантажувати файл. У мене цей файл скачаний. Одразу скажу, що обробка ця не моя, я в ній, в неї додав тільки україномовний інтерфейс.
Я вже цю обробку скачав, тому я не буду її зберігати. Тепер переходимо в програму конфігурації BAS. До речі, дана обробка призначена лише для конфігурацій, які побудовані на керованих формах. Скачаною обробкою можна користуватися через пункт «Файл відкрити», але краще все-таки підключити до бази. Як підключати? Йдемо в пункт «Адміністрування», друковані форми, звіти і обробки. Повинна бути проставлена галочка «Додаткові звіти і обробки», якщо у вас її немає. Після цього заходимо в додаткові звіти і обробки. Далі тиснемо «Додати з файлу», продовжити і вибираємо, де знаходиться наша обробка. Відкрити. В колонці «Швидкий доступ» можемо визначити тих користувачів, які матимуть право користуватися цією обробкою, але я цього робити не буду. А також можна задати визначення, визначити місце, звідки обробка ця буде доступна. Наприклад, в розділі «Адміністрування». Записати і закрити. Все, обробка підключена до бази. До речі, після підключення до бази ми також пізніше можемо змінити місце доступності обробки. Наприклад, вказавши, що нехай в цьому розділі була доступна обробка. Ну, тепер, оскільки я підключив до розділу адміністрування і можу знайти цю обробку тут. Обслуговування, додаткові звіти і обробки, настроїти список. Ставимо галочку напроти цієї обробки і все. Тепер вона у нас доступна в розділі адміністрування. Підключення із інших розділів аналогічне. Виконати. Відкрилася наша обробка. Ми тут вказуємо документ джерело і документ приймач. За умовами задачі у нас документ джерело – це реалізація товарів, документ реалізація товарів і послуг. Вибрали, вказали. І документ приймач. Це у нас рахунок на оплату покупцю. Зверніть увагу, тут є дві підзакладочки. Перша – реквізити шапки, друга – реквізити табличних частин. Тобто у першій підзакладці ми співставляємо реквізити одного документа іншому, і в другій підзакладці співставляємо реквізити табли... відповідної табличної частини. От в даному випадку в мене є в закладці реквізити табличних частин є три підзакладки, які відповідають назвам е, табличної частини документа реалізація товарів і послуг. Повернемося до шапки. Тут є така прекрасна кнопка «Порівняти реквізити». Натиснувши на неї, програма автоматично підставить нам реквізити із документа приймача рахунок на оплату покупцю. Тобто кожному реквізиту підставить відповідний реквізит із документа приймача. Ключуються ці реквізити за, назв, за їх назвами, за назвами реквізитів.
В даному випадку, наприклад, немає відповідності такому реквізиту, як номер. Але нам цього і не потрібно. У випадку, якщо відрізняються назви реквізитів із документа джерела і документа приймача, то можна вручну проставити відповідність, вибравши із списку. Аналогічним чином проводиться порівняння реквізитів табличних частин. Тут знову тиснемо на кнопку «Порівняти реквізити». В даному випадку, коли порівнюємо табличні частини, треба вказати назву табличної частини із документа приймача. В нашому випадку це товари. Всі реквізити співставилися. Результат такого співставлення ми можемо продивитися наочно, вибравши будь-який документ. Із роз... документ Вибрали певний конкретний документ і жмемо «Виконати заповнення». В результаті ми бачимо результат нашої роботи, тобто заповнені всі реквізити із документа підстави і сформувався рахунок на оплату покупцеві. Цей пробний документ ми можемо зберегти, але він мені не потрібен, тому я його просто закрию. Після того, як виконано співставлення реквізитів шапки і табличних частин двох документів, ми повинні сформувати назву цієї обробки. Для цього напроти реквізиту «Обробка заповнення» жмемо плюсик. В результаті програма нам автоматично формує назву нашої нової обробки. Сама назва обробки вказує на те, що це формування рахунка на оплату покупцю на підставі документа реалізації товарів і послуг. Тиснемо ОК. Нова обробка успішно збережена в довіднику. Тепер ми нашу універсальну обробку закриваємо. Переходимо в документ реалізації товарів і послуг. Відкриваємо. І дивимося, що ми тепер можемо зробити. Кнопка «Створити на підставі». І тут у нас вже з'явився такий пункт, який називається «Створення зв'язаних об'єктів». Нажимаємо його. І в вікні, яке з'явилося, обираємо створену нами обробку. Тиснемо «Виконати». В результаті формується рахунок на оплату на підставі документа реалізація товарів і послуг. Після цього залишилося тільки зберегти новостворений документ. Це лише один приклад. Використовуючи цю універсальну обробку, ми можемо створювати в принципі будь-який документ на підставі іншого будь-якого документа. Головне, щоб співпадали назви, назви і типи реквізитів. Ті реквізити, які доступні до копіювання, обробка, універсальна обробка сама покаже.
Тому, будь ласка, користуйтеся і щоденно застосовуйте в своїй повсякденній роботі. Це дуже корисна штука. На все добре.